Тут є декілька причин насправді, тому що з одного боку це про те, що я відчуваю провину, бо хтось на фронті, в окопі, в, скажімо, відверто некомфортних умовах, а я тут, в теплі, в безпеці. Це такий ем, дуже цікавий спосіб прояву співчуття і розділення того досвіду, який переживають ті, хто зараз нас захищають. Але е, люди дуже часто не розуміють, що це нелогічно, це нераціонально. І е, в кінцевому результаті е, людина починає якось це компенсовувати, власне, оцими моментами, що я забороняю собі радіти. Треба усвідомити декілька речей, які можуть допомогти, скажімо так, помирити в собі оцей конфлікт. Потреба відчувати радість – це найперша потреба. Не якась, не якісь витребеньки, це потреба. Така сама, як їжа чи вода, сон чи будь-що інше. Наш мозок має, скажімо так, в собі п'ять базових емоцій, які він переживає щоденно. Це сум, гнів, в тому числі радість, відраза і страх. Гніву і суму нам достатньо, страху так само. Відрази теж, тому що це одне з таких найпоширеніших відчуттів, яке е, люди висловлюють щодо окупантів. А от радість, вона десь, коротше, випала, як то кажуть. Ну от, е, все є, а радості нема. Але потрібні всі п'ять. Тому що тоді порушується хімія тіла, і ми можемо мати такі наслідки, як емоційне вигорання, це в кращому випадку, в гіршому це депресія. Я отримую радість, отже, я отримую енергію. Якщо я отримую енергію, значить я можу щось робити. Якщо я можу щось робити на благо перемоги, значить я цим роблю свій вклад. Тобто навіть тоді, коли ви розважаєтесь, ви все одно фінансуєте Зе Се У. Ми не відповідаємо за переживання та відчуття інших людей. Це потрібно запам'ятати. Так, ви точно несвідомо можете іншу людину, як кажуть у нас психологів, стригерувати, тобто зачепити своїми якимись певними проявами, але ви точно не, від... не несете відповідальності за її реакцію. Якщо ми говоримо про якусь межу, то, напевно, це те, що визначає для себе кожен сам, і вона знаходиться отут. Там, де живуть наші цінності, моральні принципи, переконання, табу, стопи, які особисто нас обмежують і дозволяють нам зрозуміти, де цього достатньо, а де це вже ми перегинаємо палку.